Як замотивувати себе на схуднення? Не робіть так, як робить більшість. Я сам, я сама, що вирішує відростити собі силу волі та зудить. Бери себе в руки, ти ж сильна людина. Але сильних багато, а схуднути так ніхто й не може. Тому що схуднення перетворюється на замкнене коло. Спочатку успіхи, потім зриви, потім набір ваги, розчарування, зневіра. А секрет у тому, що мотивація під час схуднення не найважливіше. А що ж тоді найважливіше? Це підтримка. Було 7-річне дослідження, там було три групи. Перша група нічого не робила, другі кидалися у різні дієти, а треті знайшли підтримку, наставника, спільноту, систему і залишилися з ними на всі 7 років. І що ви думаєте, який результат? Другі стали ще більше, ніж перші, а от треті стабілізували вагу. Тож не шукайте золоту пігулку мотивації, шукайте сильне оточення. І у нас вже така команда є. Хочете вибратися з цього кола, пишіть плюс у коментарях, і ми поговоримо детальніше, як допомогти саме вам.